Друзі, оце на задньому плані, отам вдалині видніється Торецьк. Можна впізнати його по цим териконам, які збоку. Ось він горить, Торецьк. Це зараз там точаться бої. Оце де оцей дим підіймається. Оце Торецьк. Місто фактично вже досить зруйноване. Отам Нью-Йорк. Ось так само димить. Також ідуть бої. Наші військові, вони стримують як можуть Торецьк. Тримають, верніше, стримують цю навалу цих окупантів. Ось. І так воно постійно, що вечором, що вночі, так воно місто горить. Люди ще залишаються в місті. Багатьох вже вивезли, а багатьох вже і не вдасться вивезти. І є люди, які не виїхали звідти, і просто вони вже, напевно, і не живі. Ось такі відбуваються речі сьогодні на лінії фронту.